Середа, двадцять друге травня. Залишаючи спадщину. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Євангеліє від Івана вісім двадцять дев'ять. Освальд Глайт постійно наражав своє життя на небезпеку, оскільки дотримувався суботи. У тисяча п'ятсот сорок п'ятому році, коли він проповідував у Центральній Європі благу вістку, його заарештували. Після того, як він провів у в'язниці півтора року, опівночі його розбудили гучні кроки солдатів. Солдати зв'язали його руки й ноги, протягнули через усе місто і кинули до Дунаю. Вони не підозрювали, що істина, за котру він віддав своє життя, швидко, як кола на воді, пошириться всією Центральною Європою. Освальд дивився далеко в майбутнє, не зосереджуючи свою увагу тільки на тому, що відбувалося з ним тепер. Він знав, що його спосіб життя впливатиме на життя людей навіть після його смерті. Він був твердо переконаний у тому, що істина, за котру він помирав, врешті-решт здобуде перемогу. Багато хто з людей живе задля теперішнього моменту. Цих людей дуже турбує те, що відбувається з ними зараз. Вони поглинуті власними інтересами. Великі мужі віри минулих століть дивилися на своє життя з іншого погляду. Уся їхня увага була зосереджена на тому, як догодити Богові. Усе їхнє єство було поглинуте лише думкою про те, як краще прожити життя для Христа. Вірність Його істині стояла на першому місці в їхньому житті. Разом з апостолом Павлом вони були готові сказати: «Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Послання до Филип'ян три чотирнадцять. Яку пам'ять ви залишите після себе? Яке бажання виникає в людей, котрі бачать ваше життя? Іти на компроміс чи присвятити своє життя Богові? Бажання прожити життя для себе чи бажання прожити його для інших? Свідчення Освальда Глайта луною доноситься до нас через століття, закликаючи нас присвятити своє життя Богові. Воно закликає нас до більш глибокого посвячення, котре допоможе нам стояти за істину, навіть якщо впадуть небеса. Наш Господь закликає нас не тільки до того, щоб ми були готові померти за Нього, але й до того, щоб ми жили для Нього зараз та у вічності.